Доброго дня, шановні пасічники, шановні наші українці. Ой. Хочу вас сьогодні поздоровити з нашим днем, з Днем пасічника. Побажати вам гарних медозборів, гарного сезону, здорових бджілок, здорової родини, миру, розвитку, процвітання. Ну і всього самого найкращого. От. Приїхав додому, прийшов сразу на своє улюблене місце, як ви здогадалися. О, тут я відпочиваю і тілом, і душою. Тут класно. От. Сезон закінчився. Готуємося взимку. От. Ще раз хочу вам побажати всього-всього-всього самого найкращого. Нехай життя буде солодке, нехай бджілки вас радують. Родини здорові. І нехай прийде мир на нашу неньку Україну. Слава Україні! Пока-пока.